Отже, всім привіт, це життя відомих людей. І от починаємо власне з того самого ексклюзиву. Маємо нові подробиці про побиття співака Антона Велбоя. А зірка раніше у соцмережах заявляв про те, що його побили люди в мілітарі формі. Та що ж трапилося того вечора? Насправді до нас звернувся військовослужбовець Артур Гаспарян із позивним «Джигіт», який бачив бійку на власні очі. Він запевняє, що того вечора Велбой напросився на гулю. Сам і має навіть відео докази. Власне, військовослужбовець розповідає, що приїхав до до столиці із побратимами забрати пікапи та станції Реб. Всього їх було 13 чоловік та двоє львівських блогерів, які власне допомогли е, придбати необхідне для фронту. Ближче до вечора вони вирішили е, завітати до одного із закладів Києва, де й зустріли співака Велбоя. А військовослужбовець Артур з 24-річною зіркою був знайомий, тому всі опинилися в одній компанії, але між ними став. Вся конфлікт, під час якого а, розповів військовий велбой був досить агресивним. Далі пряма мова. Але один із наших побратимів вирішив ну нормально пояснити. Каже: слухай, ну ми військові, ти ж ти називаєш там нас далбави, каздіти сюда хоєсі комута, що те не рвався. Все остальне і показуємо ми відео там безпосередньо, які він виконував задачі. На що той е, взяв свою ногу, зняв з неї взуття. Носок і просто підніс йому до лиця і сказав, панюхай. До речі, навіть встигли зафільмувати. Давайте подивимось. Ти що? підійти до мене? Нагадаю, насидимо. Че кажучи, конфлікт тільки наростав, тому компанія вирішила покинути заклад та у львівського блогера Льоліка увірвався терпець, коли велбой навздогін відправив всю компанію за російським кораблем. Налетів на нього, наніс йому декілька ударів, після чого ми просто зібралися і звідти пішли, і він ще все одно там до нас кричав, матюкався, ми вже просто не хотіли продовжити цей конфлікт. Ну, принаймні на такому розвитку подій наполягає друга сторона конфлікту. Ми вдруге знову ж таки звернулися до Велбоя за коментарем, але вдруге отримали відмову. А натомість команда Лейблу, до якого входить молодий співак, запевняє, що дадуть коментарі згодом, бо в співака теж є відеодокази. Тож, як буде далі розвиватися конфлікт, звісно, стежимо і будемо вас повідомляти.